БОРЩ НА ЯЛОВИЧИХ РЕБРАХ ІЗ КВАСОЛЕЮ (В ГОРЩИКАХ). Кажуть, що страви в горщиках і корисніші, і смачніші. Тож приготуймо в горщиках борщ. Усе дуже просто. Кладемо м'ясо і овочі шарами в горщики, заливаємо бульйоном, ставимо в духовку і чекаємо. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.